Усім привіт! Мене звати Анастасія, ви на каналі «Розквітає душа», я психолог, трансформаційний вчитель. Будемо сьогодні обговорювати таку тему, як проблема, да, нерівності фінансів у стосунках, а особливо коли жінка заробляє більше. Тому якщо для вас ця проблема актуальна, як то кажемо, присаджуємося і будемо розбиратися з цією проблемою. Отже, перше, що я хочу запитати, це те, взагалі, а в чому проблема? Якщо ви прийшли до мене на консультацію, сказали, що моя жінка багато заробляє, чи я жінка, я більше заробляю, ніж чоловік, моє перше питання було, а в чому є проблема? Тому варто замислитися. Тут теж зверніть увагу на свої думки, на свої почуття і емоції. Я би сказала так, відчуття, да? Тобто емоції ми можемо відчувати, наприклад, певну агресію, але що взагалі відчуття всередині, які? Можливо, відчуваєте себе неповноцінно, до прикладу, або відчуваєте якусь меншовартість. Да? Тобто зверніть увагу на це. Це буде дуже важливо для подальшої роботи. Ось, звісно, я передбачаю якісь певні відповіді ваші, але робота індивідуальна, вона, звісно, набагато краще, ніж просто <laughs> відео подивитися. Ось, тому я це говорю до того, щоб ви розуміли, відео не завжди може вам повністю дати питання, да, відповідь, точніше, на ваше питання. Ось, тому є сенс звернутися на консультацію. Але тим не менш, запишіть це, проаналізуйте і далі будемо йти. Я б розділила, скажімо так, вирішення, да, цієї проблеми на дві такі категорії. Це мислення і певні технічні моменти. Давайте поговоримо трошки про мислення. Скоріш за все, є у вашій голові, може бути такий стереотип, що чоловік має більше заробляти, що чоловік не чоловік, якщо він заробляє менше. Не може такого бути, щоб в родині або в стосунках жінка заробляла більше. Ну, це якось неправильно. Наче у жінки починають рости яйця, член, а у чоловіка він пропорційно зменшується, якщо жінка більше заробляє. Що є абсолютно неправильно, це є стереотип. Я, до речі, знімала відео на каналі про ідеальний чоловік, ідеальна жінка, здається, так це називалося. Ось, і про ринок... А, ні, це не було риночні стосунки. Це якраз, да, ідеальний чоловік, ідеальна жінка. І я якраз розглядала оце стереотипне бачення чоловіка і жінки в нашому суспільстві. Те, як має бути, ну так має бути, ну он должен платити. Ось це все. Відповідно, варто його переглянути також відео, щоб бути в контексті. А тут скажу таку річ, що це є стереотип. І це лише ваше сприйняття. Якщо для вас, скажімо так, це є така, знаєте, константа в нашій голові, якесь правило, але це не зовсім правда, тому що чоловік не втрачає своєї чоловічої гідності. Теж, до речі, цікаво замислитися, а що таке чоловіча гідність, але тим не менше, давайте не будемо так сильно заглиблюватися в ці теми. Да, він не втрачає, якщо він втрачає роботу. Жінка не стає менш жінкою, якщо вона не хоче народжувати дітей. Тобто давайте відходити від оцих стереотипів і дивитися на людину скрізь призми її особистості, її якихось бажань, її як людини, а не те, що це чоловік, значить він має щось робити. Якщо ви жінка, то ви маєте робити щось таке. Бо ви, можливо, можете да, зіштовхуватися з такими думками, що вам мама може казати, ну ні, доню, ну не може чоловік заробляти менше, ніж ти. Ну як так? Хоча, якщо ми будемо говорити про стосунки загалом, набагато є важливіші речі, ніж тільки гроші. І ось, звісно, тут ще варто поговорити, наскільки є різниця між вашими заробітками, ось, але про це поговоримо трошки пізніше. Я зараз говорю виключно про думки, про мислення, тому що це дуже впливає на побудову стосунків. Можливо, ваша концепція, от те, жінка заробляє більше, вам абсолютно нормально. Вам насправді є байдуже, наскільки заробляє ваш чоловік, до прикладу. Запитайте себе, чи важливо вам це взагалом? Чи дійсно чоловік у ваших очах стає не чоловіком, коли втрачає гроші? Себе задайте питання, подумайте, а як ви вважаєте? Бо те, що ви вважаєте, це думка людей поруч з вами і людей в цілому, а не ваша думка. Як ви думаєте? Бо, наприклад, для мене, я коли писала цей сценарій для відео, я замислилась над цим, чи є для мене це важливим, і я зрозуміла насправді, що життя буває різне. І якщо взяти <clears throat> от все життя наше, да, в різні моменти будуть різні, скажімо так, події відбуватися. І може таке бути, що сьогодні я класно заробляю, завтра він. Сьогодні у мене є гроші, завтра в нього може не бути грошей. Тобто це все змінюється, і було б якось досить дивно робити акцент виключно на коштах, бо все-таки стосунки між людьми, на мою думку, є важливішими. І якщо людина залишається вірною мені, ми, да, будуємо наші стосунки разом, а про будування стосунків це, я вважаю, менше про гроші, більше про залученість, про те, що люди готові щось робити разом, да, змінюватися, можливо, в певній мірі, робити якісь певні дії, слухати, чути іншу людину. Оце є важливіше, це зовсім не про гроші. Да? Увага – це теж не завжди про гроші. Ось, тому, в принципі, якщо б в якийсь період часу мій би чоловік чи хлопець заробляв би менше, ніж я, я не думаю, що це було для мене такою проблемою, і щоб я дивилася на нього, і він був би для мене вже не чоловіком. От все, в нього <laughs> зразу в мене збільшується дохід, в нього зменшується, типу, член. Ні, та я думаю, що <laughs> так би не працювало. Ну, я, звісно, не була в такій ситуації, але я розумію, що це, напевно, більше впливає на чоловіків, ніж на жінок. Я думаю, що вони так все-таки мають таке відчуття. Але, знову ж таки, це мої гіпотези. Я не стверджую і не заперечую.
Ось так. Про гроші сказали. Тому замисліться над тим, як ви хочете, як ви бачите взагалі ситуацію, гроші, чоловік, оце все було би класно сісти, прописати, які у вас є думки з приводу цього, бо це дуже впливає на побудову стосунків. Ось так. Ідемо далі. Так, зараз я трошки перечитаю, що в мене тут записано. Можливо, я щось важливе пропустила. Ось. Скажу так, ще, ну, напевно, про це варто сказати. Дивіться, все-таки є різниця, да, між тим, яка різниця між вашим заробітком. А якщо чоловік взагалі ніскільки не заробляє, і ви його, умовно, да, як дитину содержите, це може бути не зовсім класним таким подією у вашій житті, особливо, якщо ви хочете будувати якісь серйозні стосунки, бути сім'єю, бути, да, народжувати дітей і так далі. Звісно, тут теж цікавий момент. Якщо б чоловік забезпечував жінку, то це було б нормально, що теж є, знову ж таки, стереотип стосовно того, що, да, чоловік має заробляти. А от жінка може і не заробляти нормально. Це, знову ж таки, це про стереотипи. З якоїсь економічної точки зору. Окей, я погоджуюсь, да, дійсно, в період вагітності ролі діляться саме таким чином, тому що жінка народжує, вона не завжди фізично може працювати. Ось, тому чоловік стає, да, він забезпечує родину, це все зрозуміло. От, звісно, тут теж можна сперечатися про те, що жінці потрібна, там, я не знаю, творчість, і їй би було б краще жити, де чоловік би брав би відповідальність більшу за сім'ю. Це всі такі речі, от я їх би назвала дійсно, це про стереотипи. Вони можуть вам підходити, можуть не підходити. Суть в тому, щоб оглянути своїми думками, взагалі створити свої думки з приводу цієї проблеми, взагалі чоловічого і жіночого, оцих ролей. Замислитись і подумати, чи справді те, як нам пропонує світ, це те, як підходить мені. От і все. Можливо, стосунки, де чоловік займається хатніми справами і, наприклад, заробляє менше, вам би підійшла би більше. Таке теж може бути. Дивіться на світ ширше. Не завжди оте, як по книжці написано, має бути у вас. Можливо, ви були б набагато щасливішими, якщо б ви жили за вашими бажаннями. Ось так. Це такий нюанс. От. Тому, звісно, я вас не призиваю залишатися з людиною, якщо у вас різні якісь інтереси, різне бачення, ви розумієте, що я хочу розвиватися, людина поруч зі мною ні, незалежно від того, це чоловік чи жінка, ви маєте повне право обрати ту людину, яка буде вам підходити, да, за певним майндсетом, за певними якимись бажаннями, цілями і так далі. Так, окей, про це я сказала. Давайте переходити до технічних таких моментів. Технічні моменти – це те, коли, умовно, Вас, в принципі, все влаштовує, вас влаштовує людина, вас влаштовують стосунки, але ви хочете піти в класний дорогий ресторан, а ваш чоловік не може заплатити. Це технічні моменти. Або ви хочете поїхати в якийсь відпочинок, купити певну річ, але є якесь певне засудження зі сторони чоловіка, що от чого вона так витрачає гроші. Отут важливо, я б навіть це сказала для чоловіків більше, якщо ви дивитесь це відео, задайте собі питання взагалі, а як я хочу? Чи хочу я забезпечувати свою родину? Чи хочу я дарувати класні подарунки своїй там дружині, дівчині? Як я хочу? І від цього вже відштовхуватися, тому що, можливо, отей, скажімо так, голод, апетит вашої жінки не для вас, давайте так. Це не те, що вам важливо в житті. Можливо, ви та людина, якій було би абсолютно комфортно жити десь під пальмою в бунгало, і вам не потрібні пароводи, пароходи, <laughs> заводи і так далі. А для вашої жінки це важливо. Тому, можливо, є сенс замислитись взагалі, наскільки ви підходите один одному от з цієї точки зору. Тобто, якщо ви дійсно, от теж замініть оце, знаєте, повинен на хочу. Чи хочу я заплатити за дівчину в ресторані, чи хочу я подарувати їй якийсь дорогий подарунок, чи хочу я. Якщо ви чітко розумієте, що ви не хочете цього робити, що ви, можливо, це не знаю, не та жінка, для якої ви хотіли б це робити, або взагалом не хочете це робити, будьте чесні з собою. І тоді, можливо, є сенс замислитись над тим, що ви один одному не підходите, і ваші дороги розходяться. Ось, якщо ви навпаки хочете, ви розумієте, що да, я хочу це забезпечувати, я хочу робити їй дорогі подарунки, я хочу возити їй найкращі там салони, я не знаю, подорожі і так далі, я хочу це все їй оплачувати, тоді є сенс замислитись над тим, а як я можу це зробити. І навіть якщо зараз ви знаходитесь в позиції, да, в стані, де у вас там немає фінансів, які ви хочете, або вони менші, або у вас якась фінансова криза, заспокойтеся, it's okay, у кожного є фінансова криза, і це не применшує вашої чоловічої гідності, і у вас член не зменшується від цього. Подивіться на те, як ви можете, як оця криза може дати вам можливість навпаки вирости. І якщо ваші стосунки дійсно, в них є любов, кожна жінка підтримує вас навіть в фінансовій кризі. Це абсолютно нормально, це у кожного може статися, незалежно від статі, віку. Тому it's okay, дайте собі можливість, подивіться на це з іншого боку, як ця криза може дати вам, да, якраз таки той поштовх для того, щоб заробляти ще більше. Це буде чесно, от саме зрозуміти, що ви хочете, буде чесно як і по відношенню до себе, так і по відношенню до іншої дівчини. От, якщо ви дівчина, теж не чекайте чуда, якщо ви розумієте, що людина не розвивається. У вас може бути великий, да, скажімо так, велике бажання, ви хочете рости, розвиватися, не знаю, хочете будинок в Лос-Анджелесі. Окей, ви маєте право це хотіти, але якщо ви розумієте, що людина не має таких самих інтересів, як у вас, вона живе по іншим, да, якимось цінностям, в неї інші правила, є сенс теж замислитися, чи взагалі вам людина ця підходить. І я так думаю, що, напевно, ця ситуація когось з вас, навпаки, як клей, склеїть ще більше і покращить стосунки, а для когось це буде якраз таки тим моментом, Замислитися взагалі, чи наскільки ми підходимо. Можливо, у нас абсолютно різні цінності і різні бажання, різне бачення, да, на світ, на гроші, на заробіток і на успіх. І це таке ж цілком нормально і адекватно мати різні бажання. І теж я дуже хочу, щоб люди <laughs> відчепилися один від одного. І якщо чоловік не хоче багато заробляти, не хоче бути лідером і в списку Forbes, це не применшує його гідності. Це його життя. І він має право обирати, не будувати сім'ю, не забезпечувати нікого, жити для себе і не брати відповідальність там за дружину, дітей і так далі. І не будувати, звісно, цього. От. Що я, напевно, засуджую, це те, коли людина робить це бездумно. Але окей, всі роблять помилки, але тим не менш. Оце, напевно, те, що... Я не скажу, що я це не засуджую, але це досить дивно. Якщо ти розумієш, що ти не хочеш будувати сім'ю, дітей, для чого ти їх народжуєш, для чого ти створюєш цю сім'ю, даєш якусь надію жінці, і коли це далі не справджується, оце для мене дивно. От. Звісно, як жінка, я відчуваю біль інших жінок, тому, напевно, по інерції якось я це і засуджую. Хоча я розумію, що в житті буває всяке. Що тут зробиш? Уже, знаєте, якщо вже сталося, то сталося. Далі треба вже робити з тим, що є, а не думати про якісь моменти минулого. Але тим не менш, що ще хочу сказати? В принципі, це все, народ, це все. Будемо, напевно, завершувати. От основні такі думки я сказала, це взагалі замислитися про mindset, взагалі про родину, про сім'ю, як ви хочете. Можливо, на даний момент, період часу вам ця модель стосунків комфортна. Оці ролі, які ви зайняли, вони є комфортними. Якщо ні, змінюйте їх. Це все. Якщо ви розумієте, що ви абсолютно різні люди, і от в даний момент ви хочете розвиватися, а ваш партнер ні, незалежно чоловік чи жінка, можливо, є сенс дійсно розходитись. Все. Насправді, ці проблема не настільки велика, як може здаватися. От, єдине, напевно, складно буде тим, хто зрозуміє, що да, дійсно я не хочу продовжувати стосунки з цією людиною, ми не підходимо один одному, але буде складно саме от піти на цей крок і сказати все, до побачення. Тому що часто виникають ці думки, що ой, не знайду кращого, а якщо це буде останній <laughs> чоловік в моєму житті, чи остання жінка, о, так же було комфортно, а що буде далі, якісь певні страхи, невпевненості впливають на прийняття рішення. Але з цим можна працювати. До речі, якщо ви хочете з цим попрацювати, ви можете прийти на консультацію, ми розберемося. Взагалі, кого ви хочете, незалежно від того, ви чоловік чи жінка, да, які стосунки ви хочете, як прийняти себе те, яким ви є. Тому що я розумію, що є оцей тиск з боку суспільства на чоловіків, що вони мають бути тими львами і щось там заробляти, а жінка навпаки має сидіти вдома, народжувати діточок. А якщо ви абсолютно інша людина, І це окей, якщо вам хочеться знайти шлях, як це прийняти, да, взагалі зрозуміти, хто я, я вам можу з цим допомогти. Тому, якщо вам цікаво, вся інформація буде під відео. Все, друзі, будемо завершувати. Сподіваюся, що вам це було корисно. Може, трішечки сумбурно, тому що, знаєте, я така людина, у мене одна думка, третя, друга, <laughs> десята, і все воно якось так трошечки хаотично може бути. Я людина хаосу. До речі, я завжди люблю говорити про те, ну, приводити якісь, знаєте, вклинювати трошечки капельку астрології, так як я близнюки, це стихія <laughs> повітря, тому трошечки може бути тут, знаєте, так, вітряно. <laughs> Ось так. Все, друзі, будемо завершувати. Вам класних стосунків, прийняття себе, прийняття інших. Ось, і до зустрічі в наступних відео.